Скажу одразу, назва цього відео ні разу не клікбейт, як би це могло здавати, що я там намагаюсь популяризувати на такій темі. Насправді я вважаю, що тема аж ніяк не смішна, особливо в наші часи. І, скажімо так, назва цього відео підкріплюється тим, що є ціла передісторія. Пару років тому я вирішив зробити озвучку на одне іноземне відео, тематика якого, на мою думку, є досить актуальною, і YouTube не дуже любить ці слова, проте, ну, я думаю, всі і так зрозуміли. От, і потім я озвучив і забув про це відео, і от пройшло вже немало два роки, і я вирішив подивитись, що там відбувається в коментарях. І як не дивно, вони були. І як не дивно, актуальність цієї проблеми за рахунок того, що люди писали, висока, безумовно. Я там від, намагаюся відфільтровувати, хто що пише, бо деякі, вибачте, мовознавці намагаються мене запісочити з приводу того, як правильно казати так чи інакше. Ну, слухайте, прапори їм в руки, нехай йдуть, там розмахують їм де завгодно. Я був здивований тим, наскільки тематика а, даної проблеми має високий вплив на людей. Я читав немало коментарів. Багато людей пишуть, що вони з тим стикалися. Дехто з них, можливо, просто пише через свій максималізм. У цьому і проблема інтернету, що ти до кінця не знаєш, з якої причини людина це пише. Просто привернути увагу, просто тебе якби посміятися з тебе в інтернеті, що ти на це можеш реагувати. Причин купа. І це нормально, це інтернет, там немає якби особистостей, там є лише картинки. Окей. Але я все одно вважаю, що цим я вирішив просто підняти актуальність знову, виходячи з минулого, тому що про це, ну, мовчати якби дуже важко, тому що, ви погодьтесь, ми живемо в постійному стресі, двадцять чотири на сім. Повітряна тривога починається, ти не розумієш, від чого вона, просто так чи ні. У деяких людей виникає апатія. Багато людей думають, чи все правильно у них відбувається в житті, у когось просто немає виходу, про хтось за рахунок того, що там двадцять п'ять років виконується і все, у тебе немає можливості, у тебе опускаються руки, тому подібне, ну це одна з причин, не кажучи вже про причини реальні. Того, що люди просто не хочуть виліковувати свої проблеми, не пропрацьовувати. На жаль, у мене немає жодної реклами якби психологічної підтримки, яку я міг би десь тут і тут там заповнити. Але тим не менш, я все одно вважаю, що це необхідно і якби це і є причиною е, того, що я це записую. Бо, наприклад, е, ну, ясна річ, мало кому хочеться йти, якби служити, і ясно, куди він потім в результаті поїде.
Це зрозуміла річ. І навіть були вже приклади, до речі, про які, на жаль, чомусь люди не дуже сильно намагаються говорити, як в одному з навчальних центрів в Києві, не знаю, чоловік чи хлопець, не пам'ятаю, зробив те, що він зробив в туалеті. І от таких от прикладів, ну, дуже багато, будемо відвертими. І це дуже пригнічує. І, на жаль, суспільство у нас, незважаючи на, якби, військовий стан і тому подібні проблеми, ментально заточене на те, що о, ти, ти сильний, ти маєш все тримати, все тримати, а потім відбувається якась, вибачте, фігня. І це жахливо, це дуже погано. Чи не вистачає у нас е, пропрацьованості в плані психологічної освіти і обізнаності, і, в принципі, грамотності як такої? Так. З цим щось треба робити? Так. І я, на свою думку, о, суб'єктивно подумав, що першим моїм кроком було, в принципі, тоді записати е, оту озвучку. Але ж потім, коли я все це глянув, все це зрозумів і усвідомив тому, що проблема насправді криється в набагато глибших ситуаціях. На жаль, це не смішно, це не весело і це може стосуватися кожного. Я тут не буду зараз розповідати про свої проблеми, тому що, е, ну, скажімо так, у всіх є труднощі, я з ними теж намагаюся жити, у мене там бувають різні негаразди. Я гадаю, що все це, в принципі, не під камеру. Але е, люди добрі, ті, хто дійсно цим заклопотаний і у кого є е, турботи з цього приводу, будь ласка, ви намагайтеся про це, ну, якщо, е, перш за все, ви дійсно там подумали це так неочікувано, спонтанно, почитавши то, о, у мене такі симптоми є, ну, то думаю, що це може бути від банального того, що ви чомусь вирішили в це повірити, будемо чесними. А, а якщо у вас давно вже відбуваються, ну, якісь негативні думки з цього приводу, ви вже досить сильно, ну, себе підпушили в цьому плані, себе притиснули, ну, сказати те, що, ну, не притискайтесь, це буде грубо. Але факт у тому, що м- я дивився е, аніме, це дуже рідка для мене можливість, але я нею скористувався, і я подивився «Ласкаво просимо в ен ейч кей», і гадаю, що це один з яскравіших прикладів того, як все це описано. Я би міг там зробити огляд на це аніме, ву, паво, але це мене не так сильно цікавить, як цікавить сам меседж і посил, який несе е, той мультик. От. Я вважаю, що, в принципі, це більш важливіше.
І знову ж таки, якщо вас цікавлять ті от коментарі, які вони там люди різні написали, то я їх тут вставляти не буду, не бачу в цьому сенсу. Ви можете, в принципі, знайти в мене на каналі, я те відео не закривав, е- і ознайомитись з ним детальніше. Але знову ж таки, я хочу сказати, що проблем у нас багато. І різні приклади бувають. Як у військових в цьому плані, була там одна історія з гранатою. І, і в всяких центрах. І просто людину починає паяти буквально на своїх проблемах. І знову ж таки, я це записую, аби якби доповнити ту історію і сказати, що воно того не варте. Рілі, як би воно банально не звучало, пафосно, не пафосно, демонстративно, але так, у нас про це замовчують, бо у нас не на часі, у нас туди-сюди. Але, ну, я гадаю, що ця тема буде на часі абсолютно завжди. От прям, незважаючи на час, місце перебування і тому подібне, тому що, як казав Андрій Данілевич, це стосується кожного. І так як у мене з ним в один день днюха, я гадаю, що я можу це, в принципі, у нього запозичити. Отака от справа, любі. Так що, будь ласка, не, за, не загинайтесь, не паяйтесь, не намагайтесь знаходити в цьому вихід, бо я хочу сказати одразу, в цьому виходу нема. Безумовно, якби кінець життя, ну, власне, і є частиною самого життя. Але ми не вправі судити навіть з власного життя, як його закінчити. Є доля, є закони природи. І ви, як би там не хотіли, не є їхніми суддями. Ви є лише частиною природи і їх законів. От і все. Подобається моя відповідь комусь, не подобається, ну це лише справа за вами. Я вирішив це озвучити, тому сподіваюсь, що ви е, трошечки в свою голову щось візьмете і будете триматися надалі. Тому що берегти себе – це зараз, перш за все, як власне і носити турнікет. Правда, це не той турнікет, а, скажімо так, турнікет від е, поганих думок. Ти так затягуєш і все, і потім ходиш собі, кайфуєш якийсь час. Не відкладайте це, бо це важливо. <laughs> Це стосується кожного. Все. Бережіть себе.